У затишному просторі Рівненської обласної бібліотеки відбулась прем`єра книги «Мишель обирає професію», яку створила художниця Наталія Дейнека. Написана історія покликана допомогти юним читачам у вирішенні серйозного питання вибору професії. Під час зустрічі всі охочі мали можливість створити власні зін-книги та благодійною акцією підтримати українських військових.
Ну, власне, пані Наталя звернулася до нас з пропозицією презентувати у нашому відділі свою книгу, книгу, яку вона намалювала і яку вона переклала.
Для написання книги авторка присвятила чимало часу, адже хотіла докласти максимум зусиль, щоб допомогти дітям зрозуміти, що вибір – це не просто завдання, а й захоплива пригода.
Спочатку це була просто серія різдвяних новорічних листівок. А коли почався карантин, тоді я почала малювати ілюстрації, і вони вже вимальовувалися в якусь систему. І перша була картинка, і далі я написала під неї текст.
Книга написана не лише українською. Наталія Дейнека, маючи можливість побувати у Фінляндії, видала друковану працю і фінською мовою. Це, зі слів авторки, дозволить українським дітям та дорослим ознайомитись з культурою скандинавської країни.
З самого початку, звісно, вона була українською написана, але оскільки я отримала грант від Фінського культурного фонду на видання двомовної книжки, я подала цей проект на розгляд, і він був підтриманий.
Поїздка за кордон відкрила пані Наталі новий підхід до навчання дітей. Вона помітила, що там роблять акцент на меншій кількості інформації, виключаючи непотрібний баласт та більше уваги приділяють розвитку навичок адаптації до життя.
Менший об'єм інформації, менший і більше вчать дітей пристосовуватись до життя, наприклад, вести домашнє господарство, платити по рахунках. В них обов'язкові уроки готування для дівчат і хлопців декілька разів на тиждень.
У майбутньому авторка планує видати книгу про батьків Мишеля та проводити такі ж заходи з дітьми щодо вибору професії, залучаючи фахівців. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.